Всім привіт! Маємо такий дашок на криницю. І сама криниця, кольцо, тобто в аварійному стані трохи. Пішла тріщина. Задача її заробити, зробити, щоб вона ще працювала років з 30 і мала гарний вигляд. До справи. Робота продовжується. Стягнули дротами, тобто є такі, пішла тріщина по бетоні. Стягнули дротом і зробили таку сітку, щоб менше можна було сітку купити і накласти, але великий буде розхід. Великий розхід буде клею чи там бетону, штукатурки, що ви там плануєте. Так, затягнули клеєм для плитки декілька раз. Цей армований каркас. Спочатку затягнули один раз, потім другий раз. І, коротше, вже починаю малювати ніби як декоративний камінь. Дивлюсь, якщо вийде, то вийде, а ні, то наліплю звичайний річковий камінь. Зараз бачу, в мережі дуже багато рекламують декоративний камінь. Так що попробую. Зробив таку фактуру для каменя спеціально цією плиткою. І малюю. Спочатку я звичайним таким забив цвяк в стару ручку від молотка і собі спочатку промалював, а потім ще углублюсь. І все так на око. На око, який камінь мені приходить в голову, такий малюю. Робота продовжується. Ось що у нас вийшло. Грунтовкою чорною і з коричневою фарбою обійшов. Ось такий варіант вийшов. Вже починаю калірувати на кольори. Ось щось таке взяв. Маю декілька кольорів, мішаю їх один з одним. І мочалкою для посуду замальовую. Так, зробив я криницю, це вже остаточний варіант.
Полакував. Такий готовий вигляд криниці.